Привітики всім! Всіх щиро вітаю на своєму каналі. Ой, і сьогодні у нас з вами порожні баночки. Дуже давно я не знімала такого відео, і ми, блогери, люди трошки такі, знаєте, ой, пришелепкуваті. Збираємо, збираємо порожні баночки. І знаєте, якщо я сьогодні не засніму це відео, то ці порожні баночки просто вже виселять мене з моєї кімнати. Щоб ви розуміли, їх набралося вже ось так. Нема чого робити, так, збираєш порожні банки, але ж я ж хочу показати і розказати, ну, хоча б коротесенько розказати, що сподобалося, що не сподобалося, що купляти, що не купляти. Тому, не зволікаючи, починаємо. Поїхали. Так, і почнемо ми з вами ось з цієї оранжевої такої помаранчевої торби. Почнемо ми з вами з ванної кімнати. Ой, тут набралося, боже, невже я стільки використала, капець. По-перше, це найвеличезні, да? Це пінки для ванни. Я їх використала вже дві. Одна від Energy Vitamins, а друга від Fresh Juice. І то, і то це українські бренди. І що хочу сказати? Нормальні пінки, гарно піняться, гарно таку шапку піни дають, але ось ця пінка дуже швидко закінчується, а ось ця пінка повільно-повільно. Тому що ця пінка більш такої рідкої консистенції, знаєте, так наливається, так лється. А ось ця як желе. Тому ця пінка набагато вигідніша. Тим паче, що вони майже однаково коштували. І, до речі, та і та пінка пахне просто суперово. Так, далі. Зараз пориюся в своїй торбі. І знову та сама парочка, так, гель для душу від Energy Vitamins і пілінг гель для тіла від Fresh Juice. Нормальний гель, не сушить шкіру, нормально все, але так само, як і пінка, швидко закінчується. Таке враження, що він, знаєте, чимось розбавлений. Такий дуже рідкуватий дуже. Пілінг. Хто полюбляє пілінги, то нормально він скрабує тіло. Хто має подразнену або суху шкіру, я думаю, не дуже його полюбить. Чоловік мій вообще дуже обожнює, вообще цей пілінг дуже обожнює, не знаю, він їм користується просто роками.
І навіть не змінюючи, а просто змінюючи, ну, аромати. А так постійно одним тим самим, не знаю, як його шкіра витримає, ну, напевно, чоловіча шкіра витримує більше. Ще від Energy Vitamins я купляла ось таку штукенцію, сольовий скраб. Знаєте, він мені сподобався, хоча він і сольовий, він не сушив мені шкіру. Але хочу сказати, в моєї подруги, в неї така більш подразнена шкіра, так ось вона казала, що вона відчувала десь на якихось подразненнях, вона відчувала, що цей скраб, ну, пече, припікає. Тому так, знаєте, придивляйтесь, але якщо подразнена шкіра, не дуже раджу. Боже, ми розберемо ці торби? Так, далі те, що ви не один раз бачили, це ополіскувач для порожнини рота від Spray з iHerb. Не знаю, показувала вже 1500 разів. Він такий дуже-дуже м'ятний, хто полюбляє таку ядерну, знаєте, м'яту, тому сподобається. Іншим не думаю, що сподобається. Може, невже я це сьогодні вже повикидаю? Далі переходимо до волосся. Шампунь. Я закінчила ось такий шампунчик. Ви пам'ятаєте, це від Avalon Organics з біотином, з комплексом біотину, теж з iHerb. На багацько мені його хватило. Мені його хватило більше, ніж на півроку. Місяців так на 9 мені його хватило. Дуже він так ретельно вимиває волосся. Кому не подобається такий ефект, я думаю, тому не сподобається. А так, в принципі, непоганий шампунчик для глибокого очищення, ви зрозуміли. Далі пішли, ой, безліч. В цьому році в мене були кондиціонерів, масок, такого всього. Тому що, ви знаєте, волосся я, ой, спасала, можна так сказати. Тому в мене тут його просто непереводно, просто безліч. Боже, все зразу і не достану. Так, давайте почнемо так. Хіларі. Сподобався кондиціонер просто за його, як він працює, але дуже не сподобався запах. Він такий гидотний, що я не змогла просто їм користуватись. І тільки, ну, я допользувала, але так, знаєте, постійно думала, боже, коли він закінчиться. Кондиціонер з iHerb Beauty and Planet непогано, але коли я його використовувала, у мене було геть поганеньке волосся, і тому його мені було замало. Тобто, якщо у вас волосся не геть вбите, <laughs> так, то він зволожує так середньо непогано. Масочку Небрія, як там правильно читається цей бренд, ну це вже ближче до професійного бренду, здається, італійський, так, італійський.
Ось ця масочка була непогана, вона не так дешево коштує, як все інше, але вона дуже гарно розгладжувала волосся. Ну, це, знаєте, для такого волосся, яке вже все, караул-караул вже кричати треба. Кондиціонер теж з iHerb від Giovanni, не змивайка, непоганий кондиціонер, але що хочу сказати, коли я почала їм користуватися, блін, знаєте, так дивишся і вау-ефект просто вообще. А потім таке враження, що начебто волосся моє привикло, і вже цього вау-ефекту не було. Воно почало швидше масніти, воно почало швидше так аж зліпатися, знаєте, тому я його використовувала так з переривчиком. Тобто використала, потім дивлюсь, що волосся моє вже не гарно реагує на цей кондиціонер, зробила переривчик, а знову потім почала користуватись от такими якимись, знаєте, періодами. Не знаю, чому це так в мене просто так волосся реагує якось так, привикає до цього кондиціонеру, але в мене було ось так. Так, це від українського нашого бренду Hair Trend для відновлення волосся сухого та пошкодженого. Відновлення я не відчула, гарно зволожує для просто гарного такого нормального зволоження волосся. Але там, щоб таке, знаєте, геть відновлення, ні, такого не скажу. Що дуже я полюбила, не знаю, хто зараз Лореалем користується, хто не користується, як хто для себе вирішив. Я без цього бальзаму, чесно кажучи, не можу. Дві, ще одну не витримала, вже викинула, щоб не <laughs> нагромаджувати тут. І ще одну вже купила, бо, ну чесно, ось цей бальзам, напевно, що найкращий. Це бальзам Філер, він з гіалуроновою кислотою. І, знаєте, він дійсно і наповнює, і якось так розгладжує, і гарно розчішується волосся, і так блискуче таке волосся. Ось цей бальзам мене, ну, дуже-дуже вразив. Ціла купа, сила селенська оцих от, ой, оцих маленьких баночок, ви пам'ятаєте, це з адвентику від Bellis and Harding, так, англійського такого адвентику. Тут і гель для душу, і пінка для ванни, все-все-все. Сподобалось. Дуже-дуже сподобалось. Гелі для душу, вони такі, знаєте, дуже щільні, такі Тут є і гелі, і креми. От крем взагалі такий, ну наче крем, щільний-щільний крем, і його там краплинка треба, щоб помитися. Гель трошки рідший, але все одно більш щільніший, ніж звичайний гель. І запах, боже, який класнючий запах. Там було в Адвенті два запахи. Один був з ваніллю. Він так собі, я не дуже його якось вподобала, бо все ж таки, знаєте, він такий солодкуватий, мені не дуже подобається. А оці з гранатом, ой, класнючі. Слухайте, такі шикарнючі баночки, якщо чесно, я ось ці баночки думаю залишити собі десь для подорожі, коли ми з вами зможемо подорожувати, щоб з собою брати такий, знаєте, дорожній варіант. Просто клас. Далі це від L'Occitane. Так. То, що в мене в б'юті-боксику попався шампунь і кондиціонер, якщо чесно, дуже посередньо. Чесно і відверто. Запах, да, просто клас, просто супер. Але як діє чи і шампунь, і кондиціонер, ну, не знаю. Воно, як, знаєте, наче дешева юшка за дорого, знаєте, ось це мені не дуже сподобалося. І так само ще ось окремо я потім ще брала ще один такий міні-боксик, і там був гель для душу теж, чесно, якщо ви дивитесь на L'Occitane, оце я не рекомендую. Ну, воно таке собі, ніяке. Крем для рук, да, мені сподобався. Крем для рук, нема питань. Крем для шкіри, для цього, господі, для обличчя мені сподобався. А оце ні, не сподобалося. Так само <laughs> ось за цей Соулето можу сказати, це так само, як і L'Occitane. Запах класнючий, а все останнє дуже-дуже посереднє. І що тут ще залишилось? Так, паста, як завжди. Ну, це, я не знаю, пасту Крест я вже купляю сотню разів і, напевно, вже вам надоїла. Дуже-дуже пристойна паста. Закінчила вже я від Eveline ензимний скраб гомашну, хоча він більше, він пілінг, він не скраб. І саме ензимний, такими кульками катається по шкірі. Класнючий запах ананасу, супер. Ой, як мені подобається шкіра після цього пілінгу. Знаєте, таке враження, що начебто, ну, просто атлас, просто такий, як це правильно сказати на український атлас, є таке чи нема такого матеріалу. Знаєте, коли вона така гладенька-гладенька, дуже приємна до дотику. Класний. І, блін, бюджетний. Я думаю, що просто неймовірно.
Баночка полетіла. Я кажу, що баночки скоро висолять мене. Так, одну торбу розібрали швиденько. Так, і переступаємо зараз до другої торби. Перше, що показую, це від Radiant Soul, це з iHerb також. Тут була гідрофільна олія. Ой, знаєте, не моє, чесно. От це просто не моє. Вона мені підсушувала шкіру, не знаю, така стягнутість відчувалася після цієї гідрофільної олії, як то не дивно. Не зійшлися ми характером. Так, далі. Ось ці баночки швидко покажу, так? Це для шкіри, волосся та нігтів в мене були вітамінчики. Знаєте, відчуття було гарне, але щоб там дуже <laughs> сильно в мене змінилося волосся, ну так, трошки змінилося, але там, знаєте, крім вітамінів ще купа всього, багато всього іншого було, не знаю, вітаміни повлияли чи все інше. Самопочуття було гарне, коли я приймала ці вітаміни, це найголовніше. Ось ця штука класнюча, це для того, щоб засинати і того, щоб гарно спати. Так, такі були цукерочки з мелатоніном. Ось цукерочки мені всі сподобались. Зараз я замість них купила пігулки і, чесно кажучи, ну, не то. Знаєте, коли ковтаєш пігулку на ніч, і коли просто береш таку, як желеєчка, така цукерочка, така солоденька, цукерочка, желеєчка, ось цю приємніше приймати. Так, закінчила я один курс, це вже давненько, не думайте, зараз вже я другий <laughs> проходжу курс коензим Q10. Класна штука, в кого частенько тахікардія, придивіться, бо, ви знаєте, за допомогою цьому коензиму я позбавилась тахікардії. Дуже гарно воно впливає не тільки на наше обличчя, не тільки як ми виглядаємо, але ще й на серце. Така сила селенна масок. Я про всі навіть розказувати не буду. Тут їх безліч, безліч, безліч. Ось про ці тільки скажу, тут було їх 7 штук у такій упаковці. Знаєте, я переживала, що вони будуть всухати, бо всі 7 штучок не в окремих упаковках, а в одній. Ні, воно не сохли, нормально все, там вистачало сироватки в них, все нормально, тільки мені не дуже сподобалось лікало, воно якось було завузьке і ось, ну, не дуже так, знаєте, треба було все підрізати і біля очей, і біля носа, тобто лекало для якогось такого більш мініатюрного обличчя. Ой, тут купа. Я полюбляю такі листкові маски, ви ж знаєте, і зволожуючі, і різні, різні, різні. Напевно, що не буду я про всі їх розказувати.
А, єдине ще, що, яку маску хотіла б сказати, ой, і навіть показати, якщо чесно. От зараз відео прикріплю. Це маска, я не знаю, я би сказала, що ви колись пробували маску слайм? <laughs> Ось я її трошки не поняла, чи я, не знаю, за теплу воду взяла. У мене ще одна така є, я її ще раз спробую, але, чесно кажучи, мені було дуже смішно її використовувати. Ось побачите, так, на <laughs> відосику, яке я прикріплю. А так, обожнюю листкові маски, зволожуючі, очищуючі, пом'якшувальні, ну, будь-які, як додатковий догляд, для мене це просто непереборно. Ну, тому їх і така купа. Далі це міцелярка від Acure. Гарна міцелярка, вона мені сподобалась. Ну, як знаєте, як наступна міцелярка закінчиться, я, мабуть, оцю повторю. Вона мені дуже подобалась. Вона м'яко очищає, вона не, знаєте, не подразнює шкіру, вона не подразнює очі. Дуже так після неї відчуття зволоженості, тому класно. Ой, домучила я патчі від Хеміш, не знаю, чогось вони мені якось не пішли з болгарською розою. Ну, начебто все нормально, але якось, знаєте, крім того, що воно просто охолоджувало і так трошки там надавало якогось приємного відчуття, то, ну, більш нічого вони не давали, тому, не знаю, єлі-єлі їх домучила. Закінчилася моя Де Альба сироваточка, да, класна штука, вообще просто бомба, ракета, пушка. Зараз я ось закінчую. Ну, їх надовго хватає. Тут після відкриття на рік вона розрахована, вона так на рік десь і хватає, тому що, ну, не кожного дня, по-перше, там користуєшся, так, бо багато іншого догляду. Хочу сказати про оцю від Neogen. Я навіть оцю баночку не буду викидати, тому що тут такий розприскувач, оцей розприскувач, просто капець. Ще спочатку він більш-менш якось працював, зараз взагалі неможливо нічим з ним робити. Тільки можна прискнути на руку якось там на 10-й раз в тебе вийде, і потім якось це рознести по обличчю. Тому я думаю, що я оцей залишок перелью в цю баночку, бо тут пульверизатор, розприскувач оцей дуже гарний. А так, сироватка шута-шута, вони майже однакові по складу, і класна і та, і інша. Ця трошки дешевша, але ви знаєте, чи в мене такий він трошки бракований пульверизатор цей попався, чи це такий якийсь недолік більш дешевого пакування, тут я вже сказати не можу. Трошки залишилося догляду.
Це в нас масочка від Hillary з вітамінчиком С. Маска мені сподобалась, нормально і зволожує непогано шкіру. Ну, в мене, до речі, шкіра дуже гарно сприймає вітамін С, тому може ще це ось так ось якось повлияло. Бо, не знаю, от моя шкіра і вітамін С, це просто вона, шкіра моя радіє, коли я щось додаю з вітаміном С. Тому маска мені дуже-дуже сподобалась. Не дуже я тут багацько. Тут в нас в цій баночці 50 мл, але ви знаєте, якось так швиденько-швиденько вона в мене розійшлася. Далі, що хотіла ще показати, це Dr. C, це, пам'ятаєте, ізраїльська косметика. Серум. Ой, блін, оце просто, звісно, бомба. Це вообще капець. Ну, він, блін, коштує польот у космос. <laughs> Не знаю, якщо там десь якось ще раз я буду купувати і десь воно мені попадеться з б'юті-боксику з Ізраїлю, то да. А так окремо я, мабуть, не купила би, бо так, знаєте, воно дуже-дуже дорого коштує. І що ще хотіла сказати, що мені не сподобалось, бачите, тут ще внизу є серум, але достати його вже неможливо, бо ця піпеточка, яка там всередині, вона не достає до дна, і тут ще внизу, ну це тільки витряхувати його і все. Так, і оцей серум ще в мене був від Acure. Тут, знаєте, таке двояке враження. Дуже він рідкий, там краплинку тільки крапнеш щось десь <laughs> собі, бабах, воно вже потекло в тебе <laughs> і аж на ноги. Оце було не дуже зручно, ну, я вже пристосувалася, я не на обличчя, а я крапала на руки, а потім руками розносила по обличчю. І таке трохи масне після нього залишалося обличчя. Для того, у кого більш сухіша шкіра, ніж у мене, може воно буде до вподоби. Мені воно було трошки не до вподоби і за оцієї, знаєте, такої масної, наче плівочки після його використання. Ні, воно потім вбирається шкірою все, але ось все одно мені ця текстура менш сподобалася, а ця текстура більш краща. Вона не така масна і, блін, ну на шкірі, звісно, ця сироватка була просто бомба. Ну і тут вже таке. А, ні, ще почекайте, почекайте. Це теж було в Beauty Box з Ізраїлю від фірми Крістіна маска для обличчя. Чесно, ну, Сама звичайна поживна маска для обличчя, чого вона <laughs> коштує, як крило самольота, я не розумію, чесно. За ті кошти, що вона коштує, я б її в житті не придбала, чесно кажучи. Так, маска і маска, знаєте, так, нормально. Пом'якшувала шкіру, так, нічого такого, знаєте, вау-ефекту, вона такого, що, боже, да, от цю маску тільки і все, ні, вона не робила. Так, і наостанок ще покажу це те, що вже для господарства, для кухні. Це в мене закінчилися таблеточки для посудомийної машини. Ось ці мені сподобались, вони були 3 в одному, вони були, ой, 3 в одному, чого 3 в одному, 2 в одному. Це було відразу і таблетка, і до неї, як так зроблена капсулка з ополіскувачем. Дуже зручно було. Миє, як і всі таблетки, але зручно, що плюс ще й ополіскувач, більш така, знаєте, сяюча виходила, більш такий сяючий виходив посуд. Але, чесно кажучи, зараз воно таке все дороге на iHerb. Ну, у нас валюта здорожчала, да? <laughs> Тому і все дороге. І Attitude, таблетки для посудомийки. Тут, чесно кажучи, ну, дуже звичайні таблетки, нічого такого особливого. Дороговато для цих звичайних таблеток, якщо чесно, дороговато. Я більше оці таблетки купляти не буду. Це я купляла на розетці, теж таблетки для посудомийної машини, німецький бренд. Ці таблетки були дуже-дуже дешеві. Тут їх було 68 штучок, але, знаєте, яка рибка, така юшка, що називається. Мені не сподобалось, що кожну таблетку треба розгортати, знімати обгортку. Я до цього так привикла, що обгортка, вона просто розсмоктується в воді і все. Що тут мені було якось, знаєте, першу таблетку я кинула, а потім знайшла її просто на дні посудомийної машини. Я зрозуміла, що обгортку треба знімати руцями. Це мені не сподобалося. Так, звичайні таблетки, ну, дешеві, так. Так, можна зекономити. Так. Боже, невже ми розібрали ці дві торби, і я все це дружно зможу викинути. Так, ось так коротенько. Все, що я спробувала, все, що я використала. Ух, чергові порожні баночки вже закінчились. Хто мене витримав аж до цієї хвилини, аж до кінця відео, не посоромтеся. Поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. У нас тут весело і гарно, а я з вами прощаюсь до наступного відео. Па-па і на все добре!